Вітаю, друзі, 26 жовтня. З неділею святою, будьте здорові! Будемо говорити про Дніпропетровщину, про брехню, яку розповсюджують прес-секретарі, пропагандони і Банкової, і в Збройних силах. Що відбувається насправді? Ситуація напружена. Ворог прорвався на територію області і просунувся вглиб на 20 кілометрів. Водночас, згідно з інформацією, позначеною на карті Deep State, ця ділянка перебуває в сірій зоні. Хлопці з передку кажуть: ні, неправда. Чому так робить Deep State, який завжди відзначався правдивістю? А відповідь дуже проста. Військове командування тисне. Західні партнери кажуть, що фронт має певну пористість. Там одночасно діють і наші сили, і сили противника. Ну, представники Збройних сил України, а саме 225-го окремого штурмового полку, вони кажуть, що тривають стабілізаційні заходи, але мої джерела кажуть, що ворог в районі Межового і, можливо, почне рух в бік Синельникова. До речі, в контексті цього згадала, що вчора мені прислали дуже багато разів, там друзі і знайомі, відео шанованого Шмуля Кам'янецького, равина Дніпра, який каже, що 15 січня війна закінчиться. Дуже і дуже хотілося. Але при всій повазі до шановного Кам'янецького, це вже четверте його передбачення, і всі до цього не збулися. Немає жодного такого, жодних посилів, щоб збулося це. На інших направленнях фронту. Олександрівський напрямок. Противник закріпився в південній частині Єгорівки і поступово нарощує свою присутність. В районі Вишневого спостерігається активна робота авіації. ФАБи сипляться майже безперервно.
готуючи ґрунт під майбутній штурм цього, власне, населеного пункту. Паралельно ворог завдає ударів по Данилівці, хоча мета цих прильотів поки не простежується. Можливо, це спроба розхитати оборону або відволікти увагу. Також відмічено рух противника північніше Вербового, що може свідчити про чергову спробу розширення лінії тиску. Новопавлівський напрямок. Авіація противника тут теж активно працює по самій Новопавлівці. Знову ж фабами. Це ознака підготовки до чогось серйозного, ймовірно, готуються або до штурму, або до локальної зачистки перед більш масштабними діями. Ситуація на ділянці напружена, триває спостереження за розвитком подій. Покровський напрямок самий тяжкий. На цій ділянці противник трохи просунувся східніше цитаделі, ближче до залізничної лінії. На Мирноградському відтинку ворог вже контролює територію шахти 5-6 і закріпився в районі будівлі АКБ. Зараз пробує рухатись західніше, розширюючи плацдарм. Додатково зафіксовані невеликі просування з півночі та північного сходу міста, де росіяни поступово підтягують резерви, формуючи тиск з декількох напрямків. Район Родинського. Ймовірно, місто вже повністю втратило зв'язок з нашими позиціями. На мапі воно виглядає як мозаїка сірих зон, де контроль змінюється буквально по вулицях. Остаточного закріплення ворога ще нема, але ситуація на межі. Константинівський напрямок. Ворог утримується в районі школи номер 4, де точаться жорстокі бої. Наші воїни активно працюють по цьому квадрату, вибиваючи їх з укріплень і тримаючи лінію під контролем. Обстановка залишається напруженою, але рух у наш бік присутній. Сіверсько-Лиманський напрямок. Тут супротивник мав незначне просування західніше Виїмки. Одночасно вони підняли активність артилерії та дронів, особливо ФПВ на оптиці. Є також просування ворога як східніше, так і західніше Дронівки. Сам населений пункт фактично у червоній зоні. Чіткої лінії контролю там вже нема.
Можу помилятися, звичайно, але ніхто нічого не говорить звідти на офіційному рівні. Стосовно Лимана, на східних околицях міста зафіксовано присутність противника. Поки що це локальні групи, але сама їх поява створює реальну загрозу. Ворог може розгортати напрямок для подальшого тиску. Активність ще невелика, але вже системна. В той же час український військовий кореспондент Богдан Мирошніков пише: в північній частині Часового Яру одна велика та суцільна кілзона з обох боків. Наші дронарі забезпечують ворогу веселе життя. Так що окупантам навіть періодичні механізовані штурми не допомагають просуватись. Але наші позиції в місті зберігаються, причому відсоток контролю немалий, не дивлячись на там велику кількість заяв окупантів, що вони захопили місто Часів Яр, продовжує триматись вже понад 1,5 року. Військовий Станіслав Бунятов з позивним «Осман». На Покровському напрямку напередодні була відбита нова спроба малого механізованого штурму. Не сказав би, що ворог сподівався на позитивний результат, адже погода була сприятливою для наших дронів, логіку їх дій зрозуміти складно. Також противники почали юзати НРК. Безпосереднього супроводу піхоту використовують як операторів, беручи до уваги усі переваги та недоліки. Досить непогане рішення, адже це краще та швидше, ніж тягнути все на руках. Ну, насправді, це так говорять ті, кому дозволяють говорити Генштаб, так говорять ті, хто обслуговують Банкову, так говорять пропагандисти. Частково це відповідає дійсності, частково, мабуть, ні. А тут ще новина. Путін провів нараду з начальником Генштабу Герасимовим та командувачами угрупувань. Вони доповіли про ситуацію на лінії зіткнення. Він зазначив, що на Куп'янському напрямку в оточенні перебуває до 5 тисяч військових Збройних сил України, а на Красноармійському 5,5 тисяч військових. Путін доручив вжити заходів для забезпечення умов здачі в полон військових Збройних сил України з метою мінімалізації людських жертв. Ще Герасимов зробив такі заяви.
Збройні сили Російської Федерації оточили ЗСУ в районі Красноармійська та Димитрова. Всього в кільці 31 батальйон Збройних сил України. Понад 70% Волчанська звільнено. Це каже Герасимов. Тобто окуповано. Збройні сили Російської Федерації оточили Куп'янськ, штурмові загони оволоділи переправами ЗСУ через річку Оскіл. На Краснолиманському напрямку завершується окупація, ну, вони кажуть, звільнення населеного пункту Ямпіль. Ну і Путін привітав Збройні сили Російської Федерації з успіхами щодо оточення Куп'янська. Під час цієї наради Путін зазначив, Російська Федерація провела випробування перспективних зразків озброєння під час тренування ядерних сил цього тижня. Збройні сили Російської Федерації здійснили навчально-бойові пуски всіх трьох компонентів СЯС під час минулотижневих тренувань ядерних сил. Ядерні сили Російської Федерації перебувають на найвищому рівні в світі. Путін обговорив випробування крилатої ракети необмеженої дальності «Буревісник» з ядерною енергетичною установкою. Аналогів крилатій ракеті в світі нема. Рішучі випробування ракети «Буревісник» завершені. Ну, до речі, багато про цей «Буревісник» говорять. А деякі наші пропагандони, там ті, хто заробляють на війні, там Стерненки, Лачени, їм подібна нечисть, почали висміювати цю ракету. Дразните? Хочете, щоб на нас, на українцях випробували? Збройні сили України будуть намагатись деблокувати оточені сили. Російська Федерація при зачистці території від ЗСУ має зробити все, щоб забезпечити безпеку місцевих жителів. Тим, хто бажає здатись в полон військовослужбовцям ЗСУ, стріляють у спини, обробляють їх дронами. Збереження життя особового складу Збройних сил Російської Федерації є пріоритетним завданням. Воно має бути на першому місці, говорить Путін. І кидає їх так само, як і українських військових, Генштаб України. Так само Путін своїх кидає на м'ясні штурми. Росія не буде приурочувати вирішення бойових завдань в ході так званого СВО до будь-яких дат. Вона виходить з військової доцільності. Ну, от така інформація. Одну дають офіційні українські джерела, спираючись на військових, яким дозволено говорити, і дані Deep State. Іншу інформацію, зовсім протилежну, катастрофічну для України, дає Путін, дає Герасимов. Я б не вірив би ні одним, ні іншим. Я думаю, що істина десь посередині. Ситуація дійсно для Збройних сил України виглядає дуже й дуже погано. Особливо на Дніпропетровщині, про яку ми говорили. І на інших напрямках, в тому числі Куп'янському. Це підтверджують і народний депутат Мар'яна Безугла, яка є говорящою головою Андрія Єрмака, тобто Банкової. Це підтверджують ті, хто не бояться говорити, військові. Тому я дам інформацію з одних і з інших джерел, а висновки робити вам. Істина посередині. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.